Нещодавно я робив відео про найочікуваніший серіал цього року, і тоді я навіть не знав, чи може забув про серіал, який заслуговує опинитися в цьому списку. Мова йде про приквел до фільмів «Третій зайвий» з Марком Волбергом та Сетом Макфарлейном, а саме про міні-серіал «Тед» від студії Peacock. Тому це буде моя думка щодо цього проекту та оцінка цієї чорної комедії. Спочатку я не хотів робити це відео, але вирішив спробувати такий формат, бо ця картина не виходить з моєї голови вже досить довго, і мені хотілося би поділитися враженнями. Поговоримо, чи змогли автори зберегти настрій оригіналу та що там з гумором. З вами Lorkit, і ми починаємо. Стартуємо з частини без спойлерів. І тут хотілося б виділити основні плюси та мінуси серіалу. Щодо акторів, то тут в мене взагалі немає питань. Не сказати, що у комедії потрібно мати неабиякий акторський талант, але гарною акторською грою дуже складно щось зіпсувати, тому тут хотілося б дійсно похвалити акторський склад. Головний актор Макс Беркхолдер у тандемі із Сетом Макфарлейном виглядають не гірше за оригінал. Джон вийшов досить цікавим і часто ловив себе на думці, що дуже легко асоціювати його з собою, хоча в нас мало спільного. Макс зіграв дійсно непогано, тому за це від мене лайк. А також і Сету Макфарлейну, який повернувся до озвучання того самого Теда, і відчувається цей персонаж так само прикольно. Щодо другорядних ролей, то це той самий випадок, коли головним акторам не треба тягнути на собі проект, бо другорядні персонажі виглядають також цікаво. Сім'я Беннетів дуже комфортна, і хоча іноді може трішки побісити, але за ними реально цікаво дивитися. А особливо хочеться відмітити кузину Джона Блер у виконанні Джорджії Вігем. Вона дуже круто вписується в історію, хоча в оригіналі її наче не було. Батьки також не викликають якихось неприємних емоцій, тому за це серіал також можна похвалити. Якщо говорити про сюжет, то дія серіалу відбувається у 1993 році, коли слава Теда виявилася не такою і довгою, і він знову живе із своїм другом Джоном та його родиною. Тед і Джон єдині друзі один в одного, тому завжди тримаються разом, тож навіть у школу вони починають ходити вдвох. І так, тут підіймається тема фемінізму, расизму, гендерів чи орієнтації. Але про це я би детальніше поговорив в частині з гумором, бо там це буде доречніше. Загалом атмосфера 90-х досить непогано показана, хоча не сказати, що я жив у ті часи. Але мені здається, що те, що у серіалі втілена ця епоха, є дуже великим плюсом, бо було досить цікаво і смішно дивитися, як, наприклад, у ті часи підлітки дивилися порно. І дуже круто, що кожна серія має якусь свою глобальну тему, будь то свято чи питання вживання образливих слів, що є досить актуально зараз. Причому так, цей серіал однозначно 18+, І дітям його краще не дивитися, але це далеко не той випадок, коли показують щось дуже жахливе, крім вживання марихуани. Причому ті речі, які зараз вважаються неправильними, цей серіал дуже майстерно висміює, що дуже рідко зустрінеш у наші часи. Ну а що ж з гумором у комедійному серіалі? Тут сценаристи справилися на відмінно. Якщо ви фанат чорного гумору, то цей серіал точно для вас. Він не боїться жартувати на гострі теми. І з тебе усе, що можна. Я не гомофоб, не расист, але над жартами про ці теми я сміявся дуже багато і довго. Я дуже скучив за чимось таким, бо зараз не так багато серіалів, з яких можна так посміятися, які настільки підіймають настрій, особливо в наші часи. Я не думаю, що жарти тут образливі, а навпаки змушують іноді замислитися над реаліями нашого світу. Так, в деяких серіях гумор може просідати, але це компенсується сповна, тому якщо вам подобаються жарти з оригіналу, то цей серіал теж матиме чим вас зачепити. А зараз хочу трішки поговорити про серіал зі спойлерами, тому якщо ви його не дивилися, а таких дуже багато, для вас я зробив ось таку плашку. Дочекайтеся, коли ця плашка зникне, чи перейдіть за таймкодом в описі. Я намагаюся робити для кожного відео таймкоди, тому сподіваюся, що хоч зараз вони комусь будуть потрібні. Що ж, по-перше, хочеться виділити перший епізод, бо він дуже круто настроює тебе на лад усього серіалу. Напевно, під час перегляду моменту за столом я вже зрозумів, що хочу подивитися всі серії разом. І, до речі, я саме з цієї сцени дізнався про слово «пшек», яке тепер не виходить з моєї голови. Також хочеться відмітити момент з цієї ж самої серії, коли Джон та Тед вперше спробували марихуану. Цей момент, напевно, нагадав багатьом оригінальні фільми, і таких моментів було дуже багато, як, наприклад, останні секунди серіалу з громом. Загалом, напевно, мої улюблені серії — це перша, четверта та шоста, а особливо різдвяний епізод. Мені не дуже сподобався момент з живою вантажівкою, але усе інше у серії дуже круте. У підсумку хотів би сказати, що я напевно додам цей серіал у список кращих серіалів цього року, але це ми ще подивимось. До речі, оцінки він має дуже непогані, особливо мене здивували 90 глядацьких відсотків на Rotten Tomatoes, але мені здається, що ідеальна оцінка — це 8,1 від IMDb. Також не можна сказати про дуже круту українську озвучку від Дніпрофільм з великою кількістю матів, що мене навіть спочатку здивувало, бо не дуже часто зустрічав українські озвучки з матами, тому рекомендую дивитися саме з нею. Мені здається, що вони дуже круто передали дух самого серіалу. А ви пишіть, як вам цей серіал, якщо ви вже його подивилися. Я не знаю, чи потрібно робити ще такі відео про якийсь один серіал, фільм чи аніме, але я просто не міг пройти мимо цього серіалу, бо він дуже крутий, він мені дуже сподобався і я дуже хотів поділитися своїми враженнями. Сподіваюся, що когось з вас це відео змусить його подивитися, а я буду чекати на ваш фідбек. Дякую вам за перегляд. Побачимось.